Ясно сонце сяє в небі, соловей пісні співає, веселкові диво квіти бджіл нектаром зустрічають, Божа крихітна бджола запашний нектар збирає, люд український з віку вік щедро медом пригощає.
Завдяки Збройним силам України маємо змогу зібратися, тож вшануємо хвилиною мовчання пам'ять тих, хто віддав своє життя за наш спокій. Хвилина мовчання, пекуча й терпка, як сльоза. Хвилина мовчання сердець материнських страждання. Хвилина мовчання, в ній наша любов і гроза, як подвиг полеглих, священна хвилина мовчання.
Слава Ісусу Христу! Всечесний Отче, дорога Бродівська громада, шановні наші пасічники. Сьогодні величне свято Преображення Господнє. А також ми сьогодні відзначаємо День пасічників. У наших храмах відбувається богослужіння, де наші християнські спільноти моляться для того, щоб Бог дав нам миру та спокою у нашій державі. Давайте ми сьогодні разом з вами подякуємо нашим Збройним силам України, бо завдяки їм ми сьогодні разом з вами можемо святкувати, можемо проводити всякі заходи. Але сьогодні ми також хочемо віддати належне слово і подяку нашим пасічникам, які приносять до нашого українського столу найкращий дар землі та сонця – це мед. Я бажаю усім вам, щоб у кожного з вас на столі був мед як символ добробуту, добра та здоров'я.
Бажаю нашим пасічникам, яких вже налічується майже триста чоловік, і наскільки мені відомо, що урожай цього року був непоганий. Бажаю вам медоносного року, щоб ваші пчоли не хворіли, щоб були здоровими і хорошого урожаю. Бажаю вам міцного здоров'я, достатку. А також хотілося б сьогодні згадати тих пасічників, які стали волонтерами і допомагають Збройним силам України. Я думаю, ви всі про них знаєте, я не буду називати їхніх імен, але щиро дякую від усієї громади нашого міста. Бажаю всім миру, злагоди, добра. Просімо Бога, щоб наша держава була незалежною. Всього вам бажаю найкращого. Слава Україні!
Грамотою Бродівської міської ради нагороджується громадська організація «Спілка пасічників» в особі її голови Маркіяна Стеблія за організацію та проведення благодійної ярмарки з нагоди Дня пасічника та на підтримку Збройних сил України. Бродівський міський голова Анатолій Белей.
Мед вважається символом чистоти, Божого слова, натхнення, красномовства і поезії. Наші предки згадували про нього в народних прислів'ях як про щось привабливе і позитивне, чого властиво прагнути. Людей, які працею своїх рук збирають мед, називають величним словом – пасічники. Нелегка праця пасічника – бджіл тримати, не в холодку лежати, кажуть українці. Для багатьох бджільництво стало справжньою професією, і любов до золотокрилих створінь не минає. Пахучі вулики згубилися в саду, бджолиний гул між яблунями чути, і я до вуликів так тихо підійду, щоб запах меду глибоко вдихнути.
Доброго здоров'я, шановні пасічники, гості Бродів і всі присутні бродівчани і ті, що прибули за меж Бродів. Нам приємно, що спілка пасічників тримає свою єдність. В зв'язку з територіальним поділом Бродівська громада є Заболотцівська, Підкамінська пасічники і цих громад вирішили бути спільно в одній громаді і далі. Це приємно. Як вже казав голова, що нас у громаді, скажімо, Бродівської і інших, які я називав, є біля трьохсот пасічників. Ну, членів спілки біля ста, всього, точніше дев'яносто вісім членів спілки. У тому числі і наш шановний голова також є членом спілки і членом ради е, пасі, спілки пасічників. Е, І ми гордимося тим, що з кожного року стає більше і більше пасічників. Е, Прибувають до нас в колектив молоді, цікаво, що, знаєте, ми собі уявляємо пасічника з брильом таким солом'яним, вусами, бородою. А сьогодні приходять молоді, юні хлопчики, навіть і дівчата. У нас є три жінки, членів спілки пасічників. Ось. Сказати, що діяльність спілки, вона обмежується тільки збором меду, це, мабуть, ні. Є чимало інших завдань. І це все робиться завдяки активним членам спілки пасічників. Ми сьогодні гордимося е, тим, що з нами недавно, скажімо, прийшов Анатолій е, Карук, який був головою, зараз заступником, який активно взявся за роботу, чимало привніс в діяльність. Ми гордимося тим, що старий заслужений пасічник є Павлишин Михайло, член нашої ревізійної комісії, який в кожній справі проявляє дуже велику ініціативу і є активним. Ми гордимося Ігорем Трояном, який теж є заступником голови і активним пасічником. Він учасник багатьох виставок, ярмарків, утримує красиву, утримує гарну, в гарному стані пасічник, добрий в нього мед і дбає про поповнення популяції своїх бджіл новими породами бджіл. Виводить їх і придбаває і так далі. Все це розказати, безумовно, сьогодні на святі неможливо, але ми раді з тим, що нам сприяють, дуже активно сприяють, як бачите, ось міська рада, навіть Золочівська районна рада, присутній депутат районної ради, ось присутні чимало інших гостей. Дякуємо їм всім, всім, всім пасічникам, дякуємо. Хто ще не вступив в спілку, вступіть. А сьогодні ви пам'ятаєте, що ми проводимо, іначе ми не можемо це провести, бо до цього зобов'язує нас честь і совість і гідність. Ми повинні Трошки зібрати на скільки хто може, на Збройні Сили України, і в натуральному виді, і в грошовому виді. Пройдуться до вас люди, які визначені для цієї мети. Ми все це зберемо, перекажемо і прозвітуємо, скільки ви сьогодні зробили корисного для Збройних сил. Успіхів вам сьогодні, гарного свята. Ще програма, яка буде вам ведуча, розкаже. Здоров'я, міцного спокою, мирного неба на довгі і щасливі роки. Ми переможемо. Слава Україні!
Запрошую до слова бродівчанина, депутата Золочівської районної ради, голову братства ОУН-УПА Михайла Залещука.
Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Шановні пані і панове, шановні українці, сьогодні ми маємо велике свято Спаса, маю на увазі медовий спас. І я радий сьогодні, що стільки народу прибуло, пасічників прибуло, які є у нас тут у Бродах і з других громад. Я хочу сказати одну річ. Тяжкий нині час. Війна. Можливо, ми тут не відчуваємо цього, але відчувають тільки ті, хто воюють, котрих сини, батьки, племінники воюють там на Сході. І я хотів би і бажав би такого, щоб війна закінчилася і щоб вони повернулися додому, всі щасливі. Тоді ми з вами разом будемо зустрічати з цілими Бродами це свято і свято перемоги. Слава Україні!
Освятити плоди та бджільницю, бджільницьку продукцію, благословити присутніх запрошую отця декана Української православної церкви архімандрита Миколая Мартина. Просимо. І надаємо йому слово.
Це син мій возлюблений, у ньому є благовоління, його слухайте. Шановний дорогий пане голово Анатолій, шановні депутати, шановні ветерани, дорогі наші пасічники, Бродівська громада. Слава Ісусу Христу!
Величний сьогодні християнський праздник, де Господь наш Ісус Христос, навчаючи апостолів і проповідуючи, відкриває їм тайну, тайну Небесного Царства, щоб вони розуміли, що їх чекає після їхньої проповіді, праці і страшних мук, де вони повинні постраждати за віру Христову. Сьогодні для нас не тільки праздник, а й згадка. Багато, може, з вас є ветеранів, учасників дев'яностих років, коли ми в Білому домі, всі депутати, всі борці за волю України переживали в час путчу, де виношували питання незалежності. І ось сьогодні ми, українці, маємо свою державу, свою армію, яка сьогодні в час війни в всьому світі показує, які ми, які ми українці, що ми хочемо, ні на кого не зазіхаємо, а тільки хочемо бути добрими на своїй землі і своєму домі. Бог створив так той світ, що кожному творінню, що дихає, воно прославляє Господа. І ось сьогодні ми зібрались на День пасічника. Такі творіння Боже, таке маленька пчола. А вона нас сьогодні зібрала в пам'ять доброго і солодкого меду. І, як говорили, там, де мед, там і мир. Я сьогодні хочу складати подяку вам, дорогі пасічники, за вашу велику невтомну працю, що вмієте своїм, своєю мудростю і милосердям той вулик наповняти медом. Схід сьогодні не може зібратись і південь. Наші вояки в моєму імені дякують вам, дорогі пасічники, за ваш мед, за все, що ви туди їм відсилаєте, як символ єдності. І тому сьогодні я вам бажаю, дорогі пасічники, і надалі здоров'я, щасливого життя, досвіду передавайте молодшим. А пчіл я сьогодні до пчіл звертаюся, Господи, Дай їм бути сильними, кріпкими, нас на Бродівщині не кусати, а тим пчолам дай їм яд, щоб вони кусали ворогів, відганяли їх від нашої України і нашій землі був мир і перемога. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Благословен Бог наш завжди, нині, повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Слава тобі, Боже наш, слава тобі!
Царю Небесний,
Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси милосердний душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий зціли немощі наші, імени Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки вічні.
Амінь.
Господові помолімо.
Господи, помилуй.
Боже всемогутній, Сотворителю світу, Ти створив небо і землю, і все, що в них Ти створив дерева й трави, і вінчав і красними квітами, бджолами, а з ними і овочі зволив виспіти на втіху і споживання роду людського, всього живого створіння. Сам, Господи, благослови мед сей, виноград подай, багатий врожай на тім місці, по всій Україні нашій, всьому всьому світому, тих, що працюють коло них, благослови в добрім здоров'ю, спокою зібрати і скористати, і всіх людей Твоїх благослови, споживаючи ті дари Твої на здоров'я тілу, душі, на спасіння, що були Тобі вдячні, честь і славу Твою споживати сподобав Ти єси багатий, податель добра, і Тобі ми славу висилаємо з безначальним Твоїм Отцем Всесвятим благим і животворчим Твоїм Духом нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Господеві помолімось.
Господи, помилуй.
Господи Ісусе Христе, Боже наш, Ти благоволив назвати себе виноградом і виглядом соку виноградного хліба пшеничного, тіло крові Твої ученикам, а через них і нам подав. Ти навчаєш, щоб на квітах Твоїх плоди добрі Твоєму житті приносили, та церкву Твою святу садом назвали, а нас усіх деревами. В Твоєму саді ми повинні приносити Тобі, Тобі плоди на славу Твою сам, Господи, благослови мед сей, що вірні Твої для церкви принесли в цей пресвітлий преображення Твого. Благослови, освяти і в добрім здоров'ю споживати сподоби їх, а тобі плід нескверного життя принесе і добру відповідь дати в день страшного суду Твого, бо Ти єдиний милосердний, чоловіколюбний Бог, єси Тобі славу віддаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові нині повсякчас і на віки вічні.
Божа крихітна бджола запашний нектар збирає, люд український з віку вік щедро медом пригощає, дружна бродівська спільнота, славні наші трударі, від Сафатія й Зосима, ви нащадки бджолярів, хай же діти і онуки вас згадають ще не раз, ще й бджолярські вправні руки і усіх братове нас, хай же діти і онуки вас згадають ще не раз, ще й бджолярські вправні руки і усіх братове нас.